Всім привіт! Сьогодні у мене ось така картинка на іншу сторону мого балкончика. Проте зупинятися я на них не буду, так вам покажу гарненько, що в мене квітує, скільки в мене краси. А сьогодні більш детальніше хотіла б обговорити з вами деякі сорти фаленопсисів, можливо, подискутувати. У мене своя думка, ви можете погоджуватись з нею, не погоджуватись, тобто дуже приємно буде поспілкуватися в повідомленнях. Ну і для початку, бачите, знов сьогодні пасмурно <laughs> на подвір'ї, зимно, вже ніби звикаєш, але коли сонце виходить, то аж настрій підіймається. Тому почну сьогодні з ось такої жовтої красуньки. Це моя фірарочка. Хто зі мною вже довго на каналі, то, мабуть, знає, що я її купувала напівмутованою. Ось, одна частинка квітувала метеликами, а інша частинка була проста, без мутації. Там кілька було, кілька пелюсток защіпи, кілька, ну таке, знаєте, що, що-небудь. Ну, і я вирішила проекспериментувати. Я мастила саме квітоніс, який дав мутацію, щоб отримати дитинчат, я їх отримала. Але ось перша дитинка, яка заквітувала. Що ми бачимо? Бачимо, що ніякої мутації немає, про ніяку мутацію навіть мови немає. Звичайна жовтенька квіточка з гарячою, красивою губою, але без крилець. Тому даний, дана така теорія, як на мене, перевірена, і це не гарантує стовідсотковості, що саме той квітоніс, який з мутації, може дати подальше дитинчат з мутацією. У мене ще є кілька дитинчат, тому буду далі дивитися, заквітати, ну і ділитися, які ж успіхи. Загалом хочу сказати, що мутанти, вони досить непередбачувані. Дуже багато пишуть, що придбали сто відсотків мутація, вдома квітує наполовину. Або ж придбали сто відсотків мутація, а вдома заквітував простими квітами. Да, таке, таке може бути, таке зустрічається. десять років квітує метеликом, на одинадцятий заквітував звичайною квіточкою.
Тому, якщо запитуєте, чи будуть вони квітувати саме ось так, вам гарантії ніхто не дасть, а якщо і дасть, то це буде обман, як на мене. Це буде неправда. Проте, в домашньому квітуванні вони можуть не тільки квітувати простими, а й можуть здивувати вас ось саме так, як моя квіточка. Я вам вже сказала, що одна частинка це був метелик, а на іншу був простий, прості були квіточки. І що ми бачимо? Ось у неї новий квітоніс, і цей квітоніс у нас пелори. Саме ту форму, <laughs> яку я нещодавно придбала і від якої я просто в захваті. Ось ці такі красивезні просто складені тюльпанчики. Подивіться, який в неї такий ніби градієнт навіть простежується по краєчку пелюстки. Чарівна квіточка. Тому <laughs> дуже цікаво, якщо я вам скажу, дуже цікаво мати з ними справу, коли вони саме ось так нас дивують. Зараз поставлю, але вже та квіточка у мене відквітає. На цій більш такого салатового кольору, ну і вже квіти втрачають свій насичений колір, трішки вицвіли. Я хочу зрізати квітоноси, рослинка пересаджена, ну і поставлю вже нарощування кореневої, щоб набирався сил для наступного квітування. Ну, а поки що буде мене радувати ось це сонечко. Не можу не тішитися, звичайно. Що один квітоносик, що інший. Здивувала, звичайно, дуже здивувала. Я не очікувала такого. Наступний, кого б я хотіла з вами обговорити, це сорт Каділак. Нещодавно мені написали в особисті повідомлення, як у вас почувається цей сорт, тому що всі, ну не всі, а велика, я так розумію, кількість жаліється на те, що вдома ця рослинка скидує коріння і потрібно її відновлювати. Ну, я вам зараз свою думку висловлю, знов-таки тільки моя. У мене дві рослинки. Хто пам'ятає, восени, коли в мене майже нічого не квітувало, я собі придбала по досить приємній ціні ось такого красення. Він дуже, дуже гарно квітував, рясний був. Там одна, здається, квіточка була напівмутована. Мене це не зупинило, і я його придбала. От. Зараз я зрізала квітоноси, ми ось нарощуємо корінці.
Коренева була слабша, але вона була непогана. Я не можу сказати, що там було мало корінців, чи вони були якісь погані. Можливо, він трішки відсушив. Проте, різниця в тому, що я цю рослинку, коли вона до мене прийшла, перекинула ось сюди, в закриту систему. Можливо, це і спровокувало, що рослинка отримала стрес, і, ну, і ось так, так, так почала себе поводити. Плюс до того, коли я восени їздила на відпочинок, то ну, необережно заходила на балкон, він стояв з краю, я його ще й до того ж вивернула з кашпо і, ну, на скору руку вже там за, закидала назад обережно, поставила. Він був без, считайте, два тижні без особливого такого догляду. Ну, ось росте новий, новий у нього листочок. Корінці пішли рости. І я так думаю, що тут я квітоноси, бачите, зрізала до першої живої бруньки, тому думаю, що десь щось пробудеться і навесні, можливо, і він також порадує квітуванням. Ну, а друга рослинка в мене з'явилася раніше. Це його домашнє квітування вже. Ось така шапка, два квітоноси. Там дуже розкішна коренева система. І я цю рослинку не пересаджувала. Знов таки, ось такий випадок. Нещодавно мені написала моя однокласниця, придбала красиву орхідею, показує мені фото, куча там корінців, заповнене кашпо, шапка квітів, коли її можна пересаджувати. От не дає питання спокою, вже купили і відразу хочеться її пересаджувати. Якщо рослинка добре себе почуває, якщо в неї все гаразд з корінцями, там не видно нічого гнилого, нічого зіпсованого, добре ростуть корінці, в тургорі, шапка квітів, ну навіщо її турбувати і давати їй стрес, давати їй привід, щоб вона це все втратила і почала заново якось там відновлюватися. У мене можуть, якщо рослина ось так росте, вона може і рік рости, і, ну, якщо місце, звичайно, дозволяє, то може й два там сидіти в цьому горшку, нічого страшного немає. Можливо, я іноді просто перевалюю дуже обережно. Знизу трішки підчистила, по бокам, зверху протрусила і перевелила до більшого кашпо, поставила, щоб не турбувати самі корінці, тому що шарпнули, десь зламали, вони дуже ніжні, загнули. І починається гниття, починається псування.
Ще одне у мене таке припущення є, що залежно від покупців, тому що зараз бувають добросовісні покупці, недобросовісні. Ви знаєте, що деякі отримують рослини политі, приходять мокрі, їм треба швиденько їх розпихати. От, хтось сушить, нещодавно я дізналась, якщо чесно, оскільки я працюю і вирощую квіти, то я перший раз чула, що корінці можна сушити феном. Ось. Звичайно, що від таких маніпуляцій рослинка буде страждати. Просушили тим гарячим повітрям, по холоді прокатали, привезли додому. Що ж з нею буде хорошого? То в такий час, в прохолоду, звісно, краще утриматися від покупок краси, або ж все-таки купувати в перевірених продавців, в того, в кого ви вже купували, впевнені в його репутації. Я саме в таких стараюсь купувати. Краще я почекаю рослинку, замовлю, почекаю, коли там вона з'явиться в наявності, і потім мені відпишуться, запропонують, а не хватати першу ліпшу, тим більше там по знижках якихось, знаєте, дешевий сир, або, як там кажуть, або даремний сир, тільки в пастці. Так от. Тому не обов'язково, що цей сорт є капризний і він скидає корінці. Ось, бачите, показую вам саме ту рослинку, яка чудово себе почуває і нічого з нею поганого не сталося. Квіти дуже красиві, приємного рожевого відтінку. Квітують, бачите, каскадами. Сорт доступний, зараз дуже багато кадилаків завозять, я дивлюсь, хоч раніше вони коштували дуже-дуже дорого. Часи змінюються, от бачите, дочекались, можна придбати такий букетик. Ще одна рослинка, яку я знов-таки не пересаджувала, має ось таку красивезну кореневу систему, горщик набитий корінцями. Ось. Ну, я думаю, що десь влітку, можливо, чи навесні, коли вона піде активно пробудить корінці, я її все-таки перевалю до більшого кашпо. Ось. Це моя хмаринка біла Урал, метелика якого я подарувала собі на день народження.
Це його квітування домашнє, дочекалася. Е, хто пам'ятає, то квітоноси я зрізала, отримала, там, можливо, тиждень-два помилувалася ними і потім зрізала. Було, було літо, була неймовірна спека, щоб рослину не перегружати, ось. Я їх трішки зрізала до першої сплячої бруньки. І він мені пробудив, е, пробудив на кожному квітоносі брунечки, видав новий квітоніс, і ось так, такою хмаринкою він мене порадував. Квіти великі, красиві, така хмаринка біла, білосніжних квітів. Ще одна біленька моя красуня, балада, не пересаджувалася, повен горщик корінців, але вже починає відквітати, вже давно вона у мене. Ось так в порівнянні. Така краса. Як їх можна не любити, як ними можна не захоплюватися. Я отримую задоволення, я біля них відпочиваю, не знаю, надихаєшся, любуєшся, красуньки. Покажу ще вам свого аскерса. Ой, не аскерса, а джентльмен. Ось таке красиве полотно. Одну квіточку вже він мені засушив в кінці, але ще одненька має бути. Дуже красивий сорт, яскравий, розмальований. І моя гуд фортунка втрачає трішки вже колір, як на мене. Хочу знов-таки трішки підрізати квітів, щоб їй було легше. Всі запитують за цей сорт зараз.
Ось така чарівна дівчинка, звичайно. Я її дуже люблю. Радію, що я її вспіла вихватити, коли вона була в наявності. Зараз привозять, але зловити, мені здається, складно. Деякі квіти, які вже досить довго квітують, там, от я бачу, що ну, помилувалася вже трішки, ось, то я стараюся квітоніс підрізати, щоб рослинка все-таки не витрачала багато сил на квітування, а починала відновлювати корінці, запускала в рост листочки, можливо, нарощувала. У мене ще будуть нові квітувати, помилуюся іншими сортами. Ось не обов'язково, щоб одні й ті ж самі квітували. Когось буду відправляти на відпочинок для заложення нових квітоносців. Ну, а кимсь буду милуватися. Краси в цьому році вистачає. Наостанок пробіжусь ось так швиденько по поличці. Вчора цю поличку поливала, зробила таку невеличку <laughs> рокіровочку, перестановочку, як я називаю. Хтось на перший план, хтось на задній. Ось така получилася в мене краса. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!